Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Стадія плей-офф Єврокубків триває. В даному відео оглядаємо матчі-відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи та Ліги Конференцій, багато голів, додатковий час та навіть серія пенальті. Плюс до того, наприкінці відео поглянемо на результати жеребкування вже 1/8 фіналу цих двох євротурнірів. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з Ліги Європи, само собою з протистояння донецького «Шахтаря» та французького «Марселя». Гірники до даного протистояння готувалися більше 2 місяців, але в останній момент фактично все пішло шкереберть, тому що між першим матчем та матчем відповіддю керівництво «Марселя» приймає рішення звільнити Дженнаро Гаттузо та призначити на посаду головного тренера Жан-Луї Гасе. Звичайно ж, за 2 дні цей наставник навряд чи кардинально міг змінити гру «Марселя», але по крайній мірі французи, звичайно ж, отримали певний емоційний імпульс перед матчем з гірниками. Тим не менше, початок гри був за гірниками. Вже на першій хвилині Егіналду мав класний момент, але м'яч після його удару був заблокований. Але все ж таки на 11-й хвилині його активність дала результат. Французи проти нього порушили правила в своїй штрафній, арбітр призначає пенальті, який реалізує Судаков. Класно розводить м'яч та голкіпера французів по різним кутам. 1-0 на користь гірників. Само собою, що французи кинулися відігруватись, і, на жаль, на 22-й хвилині в дечому «Шахтар» їм цьому допоміг. Втратили м'яч на своїй половині поля гірники, як наслідок Обамеянг фактично виходить віч-навіч з Різником та забиває свій сьомий гол уже в цій Лізі Європи, стає кращим бомбардиром турніру 1-1. До завершення першого тайму ще було кілька напружених ситуацій біля воріт «Шахтаря», але рахунок в першій 45 хвилинці не змінився. Початок другого тайму був знову за гірниками, і на 50-й хвилині Конопля мав забивати. Після розіграшу кутового пробив трішечки неточно, і знову ж таки залишається лише думати і гадати, як би все закінчилося, якби гірники вийшли вперед 2-1. А так, новопризначений тренер Марселя починає робити заміни, випускає Сара та Верету, і Сар уже після 10 хвилин перебування на полі, на жаль, виводить Марсель вперед. Захисники «Шахтаря» залишили його в районі 10 метрів від своїх воріт, і, звичайно ж, він такою ситуацією скористався 2-1. А на 81-й хвилині після розіграшу стандарту біля воріт «Шахтаря» не розібралися Різник та Степаненко, кому грати на м'ячі. Відповідно, м'яч опиняється в Кондогбія, і той фактично в порожні ворота забиває та робить рахунок уже 3-1. Звичайно ж, ми пам'ятали перший матч між цими командами, коли гірники проявили характер в компенсований час, але цього разу це була інша ситуація. Це була виїзна гра, це була різниця вже в 2 м'ячі, і хоча тренер гірників випускає відразу на поле 5 свіжих футболістів, на жаль, був лише один напівмомент, і той в компенсований час, тож українських команд уже в Єврокубках не залишилося. Марсель йде до 1/8.
Також до 1/8 йде і італійський Мілан, який в першому матчі виграв у французького Рена 3-0. Відповідно, французам треба було мінімум 3 забивати в домашньому матчі, з чим, треба сказати, вони справилися, але не пропускати. Але при цьому Мілан двічі таки забив, Йовіч та Леао це зробили. Тим не менше, відзначаємо хет-трик за французів у виконанні Бенджамена Буріжу, який до цього в цьому євросезоні не забив жодного м'яча, а ось тут відразу 3. Тобто, як мінімум, він цей матч точно запам'ятає. Як і тиждень тому, дуже емоційно та гольовито було протистояння чеської Спарти та турецького Галатасарая. Пригадуємо, що в першому матчі турки виграли 3-2. А от цього вечора Спарта була уже на правах господаря фаворитом. На 8-й хвилині зусиллями Пресіадо вони відкривають рахунок. Щоправда, Галатасараю вже на 16-й вдалося зрівняти рахунок, Бардакчі це зробив. До 70-ї хвилини нічого не змінювалося, а потім турки почали допомагати, тому що Айхан отримує вилучення. Щоправда, спочатку арбітр продемонстрував йому жовту картку, але після відеоповтору сказав ні, це червона. І за 4 хвилини по цьому зимовий новачок Спарти Туці виводить уже Спарту вперед 2-1, а на 80-й ще й віддає асист на Гарасліна, уже стає рахунок критичним для Галатасарая 3-1 на користь чехів. І хоча турки перебували в меншості, але змушені були ризикувати, розкриватися для того, щоб спробувати забити потрібний другий гол. Як наслідок, компенсований час пропускають надшвидку контратаку Спарти і 4-1 за чеською командою, гол на рахунку Кухти. Тож спартанці в 1/8 фіналу Ліги Європи. Німецький Фрайбург та французький Ланс, які в першому матчі обійшлися без забитих м'ячів, цього вечора подарували справжній футбольний трилер. Вже після першого тайму гості вигравали з рахунком 2-0 завдяки голам Кошти та Вахі. Більше того, на початку другого тайму вони навіть могли повести з рахунком 3-0. Але замість цього на 67-й хвилині гол пропустили, він на рахунку Шалая. Після цього пішла справжня злива, як наслідок футболістам важкувато було працювати з м'ячем, але тим не менше, хоч не хоч, господарі змушені були, звичайно, жити в атаку для того, щоб спробувати зрівняти рахунок. До 90-ї хвилини в них нічого не виходило, і вони кинулися фактично навалою на ворота супротивника, як наслідок отримали контратаку в свої ворота, але знову ж таки газон трішки підвів, і атака у Ланса не вийшла. А на 92-й хвилині справжній сумбур, справжня каша була в штрафному майданчику французів, і навіть з допомогою рикошету Шалай таки зрівнює рахунок та переводить діло в додатковий час, протягом якого у господарів був тільки один удар, він же ж твір і він же ж гол. На 99-й хвилині Грегоріч кладе на газон захисників та голкіпера французів і забиває третій м'яч своєї команди та виводить її до 1/8 фіналу.
В Римі на заповненому Олімпіко, де грали Рома проти Феєнорду, командам також не вистачило основного часу. Нагадаю, що в першому матчі між ними була нічия 1-1, такою вона була вже і на 15-й хвилині даного поєдинку. На 5-й відзначається Феєнорд зусиллями Хіменеса, але на 15-й капітан Роми Пелегріні дальнім ударом зрівнює рахунок. Після цього, скажу чесно, можна уже було бити пенальті. Хоча часу ще було грати та й грати як в основний час, так і в доданий, але по суті лише на 120-й хвилині був класний шанс у Ромелу Лукаку в одній атаці двічі міг забити. Спочатку після його удару голкіпер Феєнорда переводить м'яч на кутовий, а потім після розіграшу власне цього кутового знову момент у Ромелу, але знову він не забиває, тож пенальті. Можливо, дане транжирство призвело до того, що Ромелу став першим, хто не реалізував свій пенальті, як наслідок гостям залишалося лише забити свої, і тоді б вони вийшли до 1/8. Але тут уже включається в роботу голкіпер Роми, робить кілька сейвів, і таки господарі виграють серію післяматчевих пенальті з рахунком 4-2, і саме вони виходять до наступного раунду. Далі блок португальського футболу. Бенфіка в складі з Трубіним здобула позитивний результат в виїзному матчі проти Тулузи 0-0. Нагадаю, в першому матчі Бенфіка виграла 2-1. І незважаючи на те, що лісабонці вперше за 2 місяці не забили жодного м'яча, тим не менше вийшли саме вони до наступного раунду змагань. Інший клуб з Лісабону «Спортінг» також в 1/8 фіналу. Нагадаю, у першому колі вони виграли на виїзді у швейцарського Янг Бойза 3-1. Цього разу гра закінчилася в Лісабоні з рахунком 1-1. Могли лісабонці виграти, тому що автор забитого м'яча Дьокереш за рахунку 1-0 не реалізував пенальті. Тим не менше, нічия, я думаю, влаштувала господарів на всі 100. В далекому від Португалії Азербайджані відбувалася повторна гра між тамтешнім Карабахом та Брагою. Нагадаю, що в першому матчі Брага сенсаційно програла вдома Карабаху 2-4 і нібито по логіці мала б з перших секунд кинутись в атаку, але в першому таймі на полі був лише Карабах, який, щоправда, в другому проявив деяку гостинність, тому що Джафар Кулієв за 4 хвилини отримує 2 попередження і залишає свою команду в меншості. І гості такою гостинністю користаються. До 83-ї хвилини Фернандес Чарджало забивають по голу та переводять діло в екстратайми, де команди обмінюються голами. Спочатку Сілва за Карабах, потім Банза з пенальті за Брагу. І коли здавалось би, що все точно пенальті, на другій компенсованій хвилині Карабах без свистка швиденько розігрує стандарт, і Ахунзаде, футболіст, що вийшов по ходу екстратаймів, забиває другий гол Карабаха. І хоча господарі програють 2-3, але виходять до наступного раунду.
Тепер кілька хвилин приділимо і лізі конференцій, також 8 поєдинків. Розпочинаємо з дуже нестандартного протистояння. Макабі Хайфа проти бельгійського Гента. По-перше, нагадаю, що перша гра їхня відбувалася на нейтральному полі в Угорщині, там перемогу здобули Макабі 1-0. По-друге, повторна гра відбувалася в нетрадиційний для Ліги конференцій день, а саме в середу. Ну і по-третє, відбувалася вона за порожніх трибун. І оцієї підтримки вболівальників, власне, Генту і не вистачило, як не домінували вони в другому таймі. Максимум, на що спромоглися, це зіграти в нічию 1-1, яка повністю влаштувала Хайфу. Саме ізраїльтяни йдуть до наступного раунду. За заповнених трибун в Варшаві відбувався матч Легія – Мольде. Легія грала проти справжніх скандинавів. Нагадаю, в складі Мольде лише один ненорвежець. Також нагадаю, що в першому матчі Легія програла 2-3, поступаючись 0-3, тобто нібито подарувала собі надію і потрібно було спокійно виграти домашню гру. Але як розвивалася ця гра? Легія домінувала, атакувала, Легія мала виходи віч-навіч, Легія влучала в каркас воріт, іноді навіть претендувала на пенальті, а Мольде на все це діло просто дивився і потім забивав голи. Неймовірна, просто показова реалізація моментів у виконанні норвежської команди, причому атаки ж були дуже й дуже прості, я б навіть сказав, в хокейному стилі. М'яч просто надсилався в атакуючу ланку, і там форварди просто мали розбиратися. І, треба сказати, розібралися на всі 100. Знову відзначається дублем Гулбрандсен, який також два м'ячі забив і в першому матчі, ну і ще один гол на рахунку Гестата. Тож спокійна перемога Мольде 3-0, вони в 1/8 фіналу. В двобої болгарського Лудогорця та швейцарського Сервета команди за два матчі спромоглися тільки на один забитий м'яч, оскільки, нагадаю, перша гра в Швейцарії закінчилася в нічию 0-0. Ну а в повторній швейцарці вже на шостій хвилині відкрили рахунок, зробив це Конья, на цьому й закінчилося. Болгарам не вистачило, таке враження, просто ігрових кондицій, оскільки нагадаю, що чемпіонат Болгарії після зимової паузи поновився лише нещодавно, тож Сервет в 1/8. Іспанський Бетис, який, нагадаю, в першому матчі вдома поступився Динамо Загребу 0-1, не зміг відіграти це відставання. Хоча в матчі відповіді з 38-ї хвилини завдяки голу Бакамбу іспанці вигравали 1-0, але на 59-й хвилині японський легіонер Динамо Загреб Канеко зрівняв рахунок, який, власне, і протримався до фінального свистка. Тож нічия 1-1, яка абсолютно влаштувала Динамо. Німецький Айнтрахт проти бельгійського Сен-Жилуаза. Нагадаю, як тиждень тому розпочиналось їхнє протистояння. Тоді німці на 10-й хвилині виїзного поєдинку вже вигравали 2-0. В підсумку ж та гра завершилася 2-2, а от в повторній грі все ж таки господарі вважалися фаворитами на вихід до наступного раунду. Перший тайм поєдинку був нудним, майже без моментів, був лише гол, який був відмінений через офсайд. По суті, єдиним, чим можна було милуватися в першому таймі, це була форма бельгійської команди.
А от на другій хвилині другого тайму, коли навіть ще не всі вболівальники повернулися на трибуни, коли навіть тренер Айнтрахта лише виходив з-під трибунного приміщення, гості вже забили. Це робить Пуертас та виводить свою команду вперед 1-0. А на 80-й хвилині після розіграшу кутового захисники Айнтрахта залишають на дальній стійці Екарта, і той цим користається, робить рахунок уже 2-0. Після цього були нерви, були жовті картки, і лише на 87-й хвилині Айнтрахту вдалося таки один м'яч відквитати, робить це Ебімбе, щоправда, на цьому крапка, на цьому Айнтрахт вибуває з розіграшу Ліги конференцій. Далі коротенький блок сусідського футболу. Залишає турнір угорський Ференцварош, який знову програв грецькому Олімпіакосу, знову з рахунком 0-1 і знову автор забитого м'яча, як і в першому матчі Ель Каабі. Цього разу забив він на 45-й хвилині з пенальті. Також вибувають і словаки, а саме Слован з Братіслави, який після поразки в першому матчі від австрійського Штурму 1-4, звичайно ж, небагато шансів мав на вихід до наступного раунду, але, звичайно ж, хотіли дома не програти, як мінімум, цей матч престижу. Тим не менше програли з рахунком 0-1. Переходимо до огляду найцікавішого та веселішого протистояння цього раунду в Лізі конференцій. Це, звичайно ж, норвезький Буде-Глімт проти нідерландського Аякса. Нагадаю, що в Амстердамі Аякс, поступаючись 0-2 до 90-ї хвилини, зміг врятуватися 2-2. Також неймовірний сценарій був і в повторному матчі в Норвегії. В першому таймі на полі був лише Буде-Глімт, створював момент за моментом, причому моменти були гострі і дуже дивно, що відкрив рахунок Аякс. На 34-й хвилині Бергес єдиний удар амстердамців в першому таймі матеріалізує в гол. Причому дуже прикро, що стався він після обрізки Буде-Глімта біля свого штрафного майданчика. На 48-й хвилині за фол останньої надії вилучається гравець Аякса Шутало, відповідно, у Буде-Глімта чисельна перевага, і вони збільшують свій тиск на ворота Аякса. Голкіпер амстердамської команди, як то кажуть, крутиться, як білка в колесі, де не витягує голкіпер, допомагають стійка та поперечина, а де не допомагає стійка та поперечина, допомагає рука захисника. В одному з епізодів захисник Аякса зупиняє м'яч рукою фактично на лінії воріт, але ні арбітр, ні ВАР-арбітр не побачили, чи то не захотіли побачити дане порушення, відповідно, пенальті не призначили. А потім вирівнялися склади команд, тому що герой норвезької команди першого матчу Грьонбек отримує два попередження, відповідно червону, і вже 10 на 10. Щоправда, Буде-Глімту таки вдалося зрівняти рахунок. На 83-й хвилині після удару Берга м'яч влучає в стійку і таки залітає в ворота. Нічия 1-1. На третій компенсованій хвилині у Аякса був класний момент, але вони його не реалізували. А на п'ятій компенсованій Буде-Глімт забив, щоправда, арбітр гол відмінив. Тож додатковий час.
На п'ятій хвилині додаткового часу Буде-Глімт не забиває в порожні ворота, за що отримає, як то кажуть, у відповідь. На 114-й хвилині гравець Аякса Тейлор чи то робив навіс, чи то пробивав, але просто за неймовірною траєкторією м'яч таки опиняється в воротах. І Аякс виграє цей матч, незважаючи на те, що Буде-Глімт кинувся відігруватись, навіть влучив у стійку, поперечину, навіть побіг голкіпер рятувати команду, але амстердамці продираються до 1/8 фіналу. Ну і як обіцяв, результати жеребкування вже 1/8 фіналу, тож в лізі конференцій: Сервет проти Віторії Пильзень, Аякс проти Астон Вілли, Мольде проти Брюгге, Сен-Жилуаз проти Фенербахче, Динамо Загреб проти Паока, Штурм Грац проти Лілля, Маккабі Хайфа проти Фіорентини та Олімпіакос проти Маккабі Тель-Авів. Щодо 1/8 фіналу Ліги Європи, тож Спарта Прага проти Ліверпуля, Марсель проти Вільяреала, Рома проти Брайтона, Бенфіка проти Глазго Рейнджерс, Фрайбург проти Вестхема, Спортінг Лісабон проти Аталанти, Мілан проти Славії Праги, ну і Карабах проти Байер Леверкузен. Перші матчі 1/8 фіналу і Ліги Європи, і Ліги конференцій відбудуться 7 березня, тож підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід відео з оглядами вже цієї стадії змагань. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.